Олександр Сирський повідомив про знищення ще одного російського бомбардувальника Ту-22М3. Усе завдяки успішним діям українських військових. Сталося це днями на Росії, де саме головком не повідомив. Ворожий літак дальнього базування щойно встиг приземлитися, як його одразу уразив наш дрон. Сирський звернув увагу, що вартість одного бомбардувальника Ту-22М3 близько 100 мільйонів доларів. Як уже зазначалося, 2 квітня у Іркутській області розбився точно такий же літак. Російське Міноборони тоді заявило, що впав він у безлюдній місцевості, а причиною катастрофи нібито стала технічна несправність. Загинув пілот, екіпаж устиг катапультуватися. На Росії заявили про масовану атаку дронів. Пропагандистські ЗМІ пишуть, був приліт по військовому аеродрому Моздок у Північній Осетії. Саме із цього летовища злітають бомбардувальники, які прямують обстрілювати українців. Загалом цієї ночі у Росії спалахувало у різних краях. ЗМІ та пабліки окупантів нарахували 158 БПЛА на території Краснодара, Ростовської, Воронізької, Курської, Орловської та Саратовської областей. Усі звітують, у ворожому Міноборони нібито збито, та все ж у Північній Осетії та Чечні тимчасово діяв так званий режим безпілотної небезпеки. У аеропортах Волгограда та Саратова на кілька годин запровадили обмеження на зліт і посадку літаків, ймовірно, через загрозу дронів із неба.